Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мост крила, за нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло зелений шум, весела луна. Сміялися, співало і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене зазирнув від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Пролинув вітер, і в тісній хатині. Він про весняну долю розпівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук нам діслав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.